Відкрито тренажерну залу для ветеранів Великої Вітчизняної війни. У обласному шпиталі інвалідів війни тепер сотні стареньких пацієнтів зможуть відновлювати своє здоров'я на тренажерах.
Пацієнти госпіталю інвалідів відтепер займатимуться лікувальною фізкультурою у новому тренажерному залі з євроремонтом та іншими зручностями. Його відкрили у фізіотерапевтичному відділенні лікарні.
Таких залів практично ніде нема. От, але наша була задача це все-таки, щоб людина, вийшовши від нас, могла пристосувати себе до життя.
Тут 18 сучасних тренажерів. Серед них бігові доріжки, орбітреки, велотренажери та дошка Євмінова. Усі пристосовані до особливих вимог спортсменів з регулюванням навантаження та контролюванням самопочуття людей.
Людина ставить руки на пульсометр і там дивишся, як, ну, щоб пульс був в межах норми.
Тут для кожної людини враховується і стан сердечно-судової системи, стан двигательної системи, тобто неврологічної системи, і тоді вже надається та чи інша, виписується той чи інший алгоритм для лікування хворого.
Надія Лисенко – одна з перших пацієнток, які потрапили до зали. Їй 79. У госпіталі поправляє своє здоров'я щороку. Каже, новий зал на порядок кращий за попередній. Жінка переконана, без фізкультури ніяк. Саме завдяки їй здатна ходити.
Тут не тільки мені треба, а всім пацієнтам, які страдають захворюваннями хребта, це дуже великий плюс. Ходжу з задоволенням. Я сюди приїжджаю, не можу вийти на другий етаж, а тепер я вже не тримаючись можу.
Стежать за здоров'ям пацієнтів та дотриманням правил занять на тренажерах два інструктори. До кожного спортсмена обов'язково індивідуальний підхід.
Фактично організм згадує минуле. Можна навіть сказати так, чим більше людина рухається, тим більше вона живе.
На реконструкцію залу з обласного бюджету було виділено 800 тисяч гривень. Коштами на обладнання допомагали спонсори.
Тут дуже вже гарне буде поєднання лікувальної бази і санаторно-курортної бази для того, щоб все-таки результат був кращий.
Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».